Всім привіт! Як ви знаєте, морські свинки мають досить великий діапазон звуків, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про деякі з них. Перший звук. Цей звук означає те, що ваша морська свинка або голодна, або хоче вашої уваги. А цей звук розповідає нам про те, що морська свинка зла і її зараз краще не чіпати. Цей звук означає те, що морська свинка задоволена і її треба гладити більше і більше.
Escucha.
Цей звук означає те, що морська свинка досліджує щось нове для себе. А цей звук розказує нам про те, що морська свинка зацікавлена своїм другом. На цьому у мене все. Надіюсь, що це відео було для вас інформативним. Всім пока!